Це коаліція F шістнадцять, ми вже тут трошки зачепили, власне, F шістнадцять і те, як, які види озброєння на них є. Storm Shadow туди не підходить, але там є, але там є багато інших, є багато інших нюансів.
Ну, не знаю.
Було оголошено вже про коаліцію, яка складається з одинадцяти країн. Це інфографіка від видання «Слово і діло». Вони тут позначили всі країни, які готові, які готові співпрацювати з Україною в рамках, власне, передачі літаків. Наразі не оголошено, які країни і скільки літаків готові передати, але вже відомо, що навчання українських пілотів має початися у серпні. І сьогодні буквально речник повітряних сил Юрій Ігнат в коментарях під час, під час марафону сказав, що визначені вже люди, і вони вже місяці два сидять на, на валізах, значить, чекають поїхати. Перша частина – це ті, хто будуть перевчатися на F шістнадцять, тобто це пілоти вже з досвідом і знанням англійської мови, що є окремим пунктом. А інші – це ті, хто будуть проходити навчання від базового і далі навчання. Тобто, наскільки ми бачимо, це можуть бути в тих країнах, які не є експлуатантами F шістнадцять. Правильно я розумію? Хто, хто це може бути?
Так, так. Давайте почнемо з навчання. Так, дві частини. Так. Перше – це перенавчання на еф шістнадцять. Відібрані ті пілоти, які вже мають бойовий досвід, зараз працюють, мають навички знання англійської мови певні, так, і вже доволі довгий час, як ви вже казали, сидять на чемоданах і чекають цього ж дня, коли нарешті поїдуть перенавчатися. На жаль, дуже-дуже довго це бюрократичний процес, процес перемовин, він тривав, але вже зазначається, що рішення прийнято і чекаємо серпня, можливо, початок вересня. Друга частина – це базова підготовка, тобто мається на увазі навчання курсантів, це, напевно, з третього по п'яті, п'яті курси, які вже поїдуть в Францію чи Великобританію і будуть навчатися в, ну, в нормальному такому їхньому навчальному процесі базової підготовки, тобто, на, наприклад, на турбогвинтовому літаку, той же Тексан, потім на навчально, навчальному літаку, реактивному, той же Т два, Хоук. Ось, і вже коли вони пройдуть, пройдуть цей курс, так, і вже навчатимуться на еф шістнадцять, напевно, що в іншій країні, яка ними володіє. Ось. Щодо коаліції, то, як вже казав, озвучено серпень. Сьогодні я теж зустрічав інтерв'ю Дмитра Кулеби. Він казав, що вже ці формальності вирішені. Також зазначалося, що підписаний меморандум був у Вільнюсі з приводу цієї коаліції, навчання. Озвучується те, що почнеться навчання у Данії.
А потім буде створено центр в Румунії, куди прийдуть. Багато країн, кожна, кожна країна вносить свій, скажімо, внесок різний. Як міністр з Люксембурга зазначив те, що вони там фінансово вкладаються. Міністр оборони Норвегії сказав, що вони виділяють два літака, один одномісний, один двохмісний для навчання цього.
Навчальних.
Основне у нас це Данія і Нідерланди, оскільки вони, ми очікуємо після цього навчання саме на їхні літаки, які будуть передані нам, бо інші країни з цієї коаліції можливості передати такої не мають. Польща цікава тим, що в Польщі є свій навчальний заклад, вони, наскільки я пам'ятаю, вони своїх пілотів в себе навчають, і техніків теж саме. Є в них навчальна база доволі велика, так, в Тепліні академія, і в подальшому вони вже проходять стажування і безпосередньо навчання у різних строєвих частинах, де літаки експлуатують. В Румунії було озвучено те, що буде створено центр, і очевидно, що літатимуть на саме тих літаках, які для цього навчання передадуть вже і Нідерланди, Данія, може там Норвегія, тому що в Румунії є ці F шістнадцять, так, частина з них зайнята зараз у місії в країнах Балтії по Air Policing, і ну, не думаю, що у них зараз є така можливість виділити літаків достатньо для того, щоб навчати наших пілотів. Крім того, потрібно розуміти, що потрібна доволі нормальна кількість інструкторів і саме літаків для навчання, коли вже відбудеться цей етап, так? Тому що якщо, приміром, беремо у нас двадцять пілотів, а виділяється два е, двохмісних літака, то розуміємо, що це буде багато часу займати, ну, черга фізично. Тому потрібно, щоб ці країни виділили максимальну кількість літаків для навчання, інструкторів, і, ну, якнайшвидше почали, тому що, ну, кажуть, серпень, але, ну, так, Кулеба каже, що можливо і початок вересня, тобто, ну, такий процес.
Там, якщо повернути цю картинку з інфографікою по кількості, да, тут от зазначено, що зелені літачки на ній – це тренувальні, а жовті – це кількість бойових літаків. Це за, за, за даними Fight Global, тут є посилання на них, станом на дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Ну і знову ж таки, це ж не означає, що, <clears throat> ну, що будуть... А от Португалія, роль, роль Португалії ще цікава, Канади і Швеції. Я б ще б на них би зауважила.
Ну, крім того, що нам певні країни проведуть навчання і дадуть, потім передадуть свої літаки, та нас ще цікавить питання постачання озброєння до цих літаків, підтримання їхнього сервісу, запчастин. І, наприклад, такі країни, як Португалія, може допомогти там в ремонт запчастинами, з частиною озброєнь, з допомогою в експлуатації. Так, інші країни, знову ж таки, озброєнням, може, фінансами, так, питанням. Наприклад, раніше зустрічали новини про те, що Канада там певні типи ракет передає, тобто, ну, тобто, ну, як коаліція, так, всі вкупі, скажімо так, щоб нам допомогти.
Терміни навчання, тут, тут знову ж таки, це питання гостро стоїть, тому що десь вже цього тижня вже важко, важко все зібрати вкупу, багато дуже заяв через Вільнюс, ну, через саміт в Вільнюсі, наприклад, там звучало, що літаки можуть з'явитися в Україні в першому кварталі, в кінці першого кварталу наступного року.
Це, це Дмитро Кулеба заявляв, так, і він з таким акцентом зазначив те, що якщо все піде по плану, якому вже визначений, то це якраз от перший квартал наступного року.
Так. Угу.
Ну, якщо не зміститься далі. Ну, я так розумію, що вони відраховують ці там чотири-шість місяців навчання і відповідно від цього рухаються. А по факту, можливо, навчання буде швидше, наприклад, мовні курси, можливо, будуть не швидше, так як наші люди готуються, так, та, та готуються самостійно, весь цей час кожен самостійно з пілотів, наскільки відомо, вивчають мову.
У кожного, так. Індивідуальний рівень підготовки.
Крім того, обладнали в кожних бригадах практично є свої, не, ну, не, не скажу, що це тренажер, та це, ну, скажу, тренажерна станція, фактично крісло, симулятор, ві ар-окуляри для, і для, ну, як мінімум побачити, як виглядає кабіна, є ергономіка, якісь основні принципи роботи. Тобто це теж, теж впливає і, ну, по максимуму, що ми можемо в себе вдома зробити, ну, вони зараз цим займаються.
Авіоніка, да.
І, відповідно, це, очевидно, вплине на процес навчання, пришвидшить його.
Ну, це ж йдеться про перенавчання вже пілотів з, з досвідом, так.
Це, це перенавчання на еф шістнадцять, та.
А якщо говорити про курсантів, то це там два-три роки може ж бути цей базовий курс.
І плюс, ну та, це, це триваліший час. Плюс не забуваємо про технічний персонал, теж, крім техніків, ще й і управління, так. Тобто це доволі багато людей і,
Цей момент до... тут насправді дуже цікавий, тому що всі кажуть про пілотів, але дуже мало інформації про персонал.
ну, і оч, оч, очевидно, що ну, Польща заявляла ще перед самітом Вільнюсі те, що вони готові, готові допомогти з іноземним персоналом. Ну, я думаю, що саме Польща з цим і допоможе.
А, обслуговування, ну да, це ж його, це треба буде робити тут.
Та, і по кількості людей більше набагато. Ні, щодо персоналу маємо на увазі, так, то значно більше, ніж
Технічний.
Угу.
пілотів, так, і відповідно, щоб кожна країна, яка буде їх приймати навчання, вона повинна, ну, знайти людей, які це зможуть, ну, навчити і перенавчати.
Я, я ще хотіла зазначити про обслуговування самих літаків, ну, от коли їх вони будуть отримані, то очевидно, що це буде Польща, ну і якщо в Румунії буде побудована база, то, то і Румунія, ймовірно ж.
Ну, В Румунії ще, в принципі, невідомо, що як буде. Там заявляли, що саме виробник готовий щось зробити.
Угу.
На даний час в Бельгії є завод «Сапка», де, я так розумію, що і на даний час він проводить якісь процедури, ремонти в тому числі. Польща на, на даний час, в них допуски, наскільки я знаю, щодо ремонтів немає, у них там фарбування, якісь дуже-дуже такі поверхневі штуки. Але в перспективі, з точки зору ну, виробника, враховуючи, що в нас експлуатант буде Україна, Румунія, Словаччина, Болгарія, Польща, то, очевидно, їм десь в цій частині Європи потрібно
Хаб треба
Угу.
такий нормальний хаб зробити.
будувати. А, так, що, що ще я хотіла згадати? Бо багато, багато крутиться, багато крутиться в голові.
Згадуйте, згадуйте.
Ага, е, значить, ще е, раніше Юрій Ігнат, е, коментуючи питання навчання, говорив про те, що, в принципі, для пілотів можуть бути індивідуальні взагалі підходи, е, але це виглядає трохи дивно насправді, тому що
Е, ну, тут, можливо, сенс в тому, що нам, коли ми отримаємо літаки, та він багатофункціональний. І, можливо, буде профіль в деяких там ескадрилях, наприклад, винищувальний, а в деяких робота по землі. Відповідно, в тих, хто робота по землі, їм треба більше часу навчання, бо до еф шістнадцять доволі широкий спектр озброєння. І більше часу треба, ну, як мінімум відстріляти кожен тип озброєння чи вивчити його характеристики. Це по часу більше займає, ніж робота навчання винищувача, напевно. Тобто, може, сенс саме в цьому профілях тих чи інших підрозділів буде.
застосування.
А чи є така практика десь в інших країнах експлуатантів F шістнадцять? Тобто, що є дійсно така розподіл по специфікаціям підрозділів? Тобто одні працюють по землі, інші працюють проти повітряних цілей. Тому що, я так розумію, що...
Ну, ну, я щось раніше читав е, в Польщі, але чи це дуже такий чіткий розподіл, ну, якось складно сказати.
Угу.
Але це, ну, чисто логічно, напевно.
Ну, тобто це продиктовано тим, що в нас інші реалії та обставини.
Так, але у нас пріоритет саме, саме, саме пріоритет – це винищувальний профіль, тому що у нас загроза е, ударної російської авіації, постійно вони працюють, всі кожен день всі читаємо про каби та, на Херсонщині, на Запорізькій області, нам треба побороти російську ударну авіацію. Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять їхні, гелікоптери. Ось, ну, повітр, лізти там напроти Су тридцять п'ять десь, то, напевно, сумнівно так. Але ось один-один ні, тому що все ж таки, хто б як не казав, не сміявся про аналогов нет, так, але вони використовують ті ж Р тридцять сім М, яких доволі, ну, ракета повітря-повітря, доволі значний радіус дії, дійсно, ну, ми зазнавали від них втрат і були збиті наші літаки.
Ну, один на один так. І швидкість вона гіперзвукова, так.
Тому ось саме винищувальний ми зможемо і мирне населення прикрити від ракет крилатих, в тому числі в якихось тилових районах в центральній частині України, і прикрити наші наземні сили.
А от такий ще момент хотів згадати, тобто завжди і, в принципі, від всіх топових спікерів лунає інформація про ефективність еф шістнадцять проти крилатих ракет в цілому і таких, як то кажуть, малих загроз загалом. Тобто це може бути і шахід, і калібри в різних виконаннях. А, а чи можемо ми так згадати, чи навести якийсь приклад? Зрозуміло, що на практиці цього ніхто поки не робив, але, можливо, на навчаннях якісь опрацьовувались моменти з перехоплення таких типів цілей.
Тут практично на Близькому Сході F, ем, я просто боюся помилитися з країною, яка чи то Саудівська Аравія, чи Емірати, ну, <laughs> зараз там хтось підправить, ну, там ж є, є та, Ємен, Ємен, так, і постійно запускали дрони.
Угу. Ні. Ну, да. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Угу.
І були, було навіть відео, де еф п'ятнадцять запускав ракету саме по дронах.
Ну, еф п'ятнадцять все ж таки, напевно, він буде помощніше.
Там це, напевно,
Ну, з приводу там хоча б радару.
якраз тоді ще, ну це ще до двадцять другого року теж писали, типу, от, чи це, наскільки це ефективно, таку дорогу ракету витрачати на дешевий дрон, де вони десь там е,
Угу.
Це стандартна, <laughs> да, стандартна теза.
зробили. Та, ну,
А, а,
але в нас, та, ми розуміємо, та, ми розуміємо від того, які наслідки може створити той чи інший дрон чи ракета, куди вона там летить.
Навіть на Близькому Сході нарахують гроші. Угу. Так, безумовно.
а, також питання по... Ми не знаємо наразі, які країни, скільки літаків готові передати. Поки що ця інформація не озвучується. Ну, можна вже припустити, вже сто тисяч разів припустили, що це буде саме версія ем ел ю, а, тому що саме нею насичені якраз Данія і Нідерланди, які є основними бенефіціарами, в принципі, літаків в коаліції, судячи з усього, не Бельгія, яка також має ем ел ю, тому що там все ще йде переозброєння на еф тридцять п'ять, і вони в процесі їх отримання, вони будуються в них ці літаки, але в перспективі, ймовірно, Бельгія також рано, ну, з, з часом також передасть а, Україні а, свої літаки. А, і відповідно, питання про кількість м, необхідну Україні на першому етапі, нехай, да, тому що, в принципі, <laughs> концепт, концепт розвитку повітряних сил, який ще до повномасштабного вторгнення з'явився, то там переозброєння якраз на еф шістнадцять і планувалося. Ну, на сучасні західні винищувачі натівського зразка. Ну, тепер вже зрозуміло, що це еф шістнадцять, але от першочергова необхідна кількість, про що, про що, ну, про що ми говоримо, та.
Ну, нам потрібно, як, ну, ми не можемо отримати два, чотири, та нам потрібен підрозділ, це ескадрилья, вона вже дванадцять або до шістнадцяти. Це, ну, мінімум практично.
Стартовий варіант.
Стартовий, та ось далі вже, ну, ще дванадцять.
І, до прикладу, Румунія, так, як, ну, ми беремо до двадцять другого року, хто як орієнтувався, так, Румунія, яка територію, яку має, так, і які в неї там загрози, як вони для себе вважали, вони вважали, що для них в той час необхідно було сорок вісім літаків еф шістнадцять, то вони весь час докуповують їх. У Польщі було сорок вісім, так, вони купили еф шістнадцять, але для них це мало. Для такої країни, як Польща, вони, відповідно, докупляли еф тридцять п'ять.
Тобто, якщо можна міряти нашим штатним, штатним розписом, то це десь дві бригади виходить тактичної авіації.
Це якщо навіть це, тобто у нас це фактично близько ста одиниць, якщо так територію, те, вимірювати по територіальному принципу, масштабувати можливості отримати.
Масштабувати, як то кажуть.
Одразу ми всі розуміємо, що одразу таку кількість ні. Ну, воно буде йти поступово, там будемо отримувати. Як вже, вже було сказано, це Нідерланди, Данія, в перспективі Бельгія, очевидно, як вони, коли вони почнуть отримувати свої еф тридцять п'ять. На жаль, Норвегія встигла розпродати свій парк, Румунії продали, так, і приватним компаніям, відповідно, в них їх немає в такій нормальній кількості, хіба що там декілька одиниць. В той же час можна припустити, що інші країни можуть виділити там, ну не ескадрилью, наприклад, одна, один-два борти чи вже навіть запчастини до них. І, мож, і все ж таки, та, ну, наприклад, і все ж таки, щоб США включилися в цей процес.
Наприклад, Португалія це може бути. А США можуть довести, наприклад, літаки, які у них є там на, на базах зберігання, до от цього, до цього конфігурації, до конфігурації ем ел ю, наприклад, щоб, ну, це ж важливо, щоб це було однакові літаки.
Так, і США можуть включитися в модернізацію цих же ем ел ю, для того, щоб, ну, вони зараз в цій конфігурації ем ел ю, так, можуть частину озброєння певного вже в нього інтегрована, є радар, не найновіший, але, наприклад, вже у процесі переозброєння частина літаків, наприклад, щоб їх обладнали сучаснішим радаром, чи інтегрували в них озброєння, яке ще не інтегровано. Тому що, наприклад, щоб там гарпун міг використовувати одразу, чи якісь крилаті ракети, які нам можуть передати, вони ще не інтегровані. Ну і, звісно, було б добре, щоб фактично самі літаки передавали, які там у них є.
Цікаво. Ну, тобто, якщо я уточню, тобто перша, перша передача літаків – це буде якийсь готовий підрозділ, тобто дванадцять-шістнадцять штук, не два, три, п'ять, десять, а вже якась конкретна.
Ні, тобто є ланка, є декілька ланок, ескадрилья, дві ескадрилі, ну, бригада, тобто по структурі. Але фактична передача, так, то може бути там протягом місяця там чотири, потім наступного місяця ще чотири поступово. Бо та будь, будь-яка техніка, та, ну, будь-яка, та, і потрібно розуміти, що нам потрібно їх ще, скажімо, змогти прийняти і все ж,
Ну, в принципі, як, якщо не можна, мабуть, це порівнювати як з леопардами, да? Тобто, що одразу підрозділ, типу, це не...
І обслуговувати.
та, і розташувати.
Тобто питання заключається, напевно, що в тому, що це буде комплексний підхід, щоб ми вже отримали не готові літаки, а готовий підрозділ. Тобто, щоб він вже мог, міг відразу виконувати задачі.
Ну, я ж, я ж про це, я, я про це і говорю, да, щоб одразу це можна було не так, щоб вони там чекають, поки десь до, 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 хтось довчиться, хтось довчиться, ще якісь літаки передали, а це вже, типу, готова бойова одиниця у вигляді підрозділу, який може а, виконувати там завдання, відповідно.
Так, так, тому що один прилетів, потім другого, так. Саме так.